LF-СОНЯШНИК – це мікродобриво третього покоління, створене спеціально для листкового підживлення соняшнику. Препарат має концентрований, ідеально збалансований склад, містить азот, фосфор, калій, а також мікроелементи в хелатній формі – мідь, марганець, цинк, бор, молібден і кобальт. Додатково збагачений амінокислотами, органічними кислотами та вітамінами групи Б. Що забезпечує використання мікродобрива LF-СОНЯШНИК? По-перше, підвищення врожайності на десять-сімнадцять відсотків завдяки збільшенню кількості та маси насіння. По-друге, покращення олійності та товарних якостей урожаю. І по-третє, зростання стійкості рослин до стресів та краща адаптація в період вегетації. До складу входять сто грамів азоту, сто грамів амінокислот, тридцять грамів калію, двадцять п'ять грамів сірки, десять грамів магнію, шість грамів міді, п'ять заліза, шість марганцю, одинадцять грамів цинку, чотири грами бору, один грам молібдену. Рекомендації щодо застосування. один літр на гектар у фазі двох-трьох пар листків, один-два літри на гектар у фазі чотирьох-п'яти пар листків та один-півтора літра на гектар у фазі бутонізації. Робочий розчин від двохсот до трьохсот літрів на гектар. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.